У переддень християнського свята вшанування пам'яті святих мучениць віри, надії, любови та матері їхньої Софії у виставковій залі відкрили виставку творчих робіт «Даруємо красу і любов», яку зорганізувала Калуська філія Союзу українок. Із 2014 року калуські союзянки активно займаються волонтерською діяльністю. Та попри волонтерство, жіноцтво не забуває про те, що краса врятує світ. Голова Калуської філії Союзу українок Любов Липовська переконана, що природа сотворила нас митцями. Ми можемо не купувати речі з-за кордону, ми здатні зробити все самі. Ми можемо одягнути те, що самі зробили, можемо прикрасити свою оселю витворами своїх рук. Саме з метою пошанівку жінки-мисткині, жінки-берегині, а також щоб нагадати калушанам про важливість традицій і національних цінностей, і зорганізована виставка.
Ми до свята вирішили показати творчість жінок, союзянок і наших друзів, жінок, які вимушені жити в нас у Калуші, і вони також представили свої творчі роботи. У нас є роботи майстринь, творчі роботи, і в нас також є витвори художників професійних, художниць професійного рівня, які також представили свої картини, свої вироби. Вона дуже різноманітна виставка, має дуже різні техніки, різний рівень, але таким чином ми показуємо творчість традиційну, то, що є в традиціях нашого українського народу, творчість української жінки. Вона хоче створити рай перше в себе в хаті, в себе на подвір'ї, а потім, дай Боже, створити рай всій Україні.
На виставці представлені ляльки-мотанки, іконопис, живопис, фотографії, вишивка та інші види мистецтва, виконані в різних техніках як калуськими союзянками, так і вимушено переселеними майстринями із Нікополя, Харкова, Миколаєва. Тут є роботи авторок різного віку, є й творчі напрацювання тих, хто вже відійшов у засвіти.
Виставка вийшла дуже різноманітна, тому що дуже різні техніки виконання. Тут і вишивка, і печворк, і фотографія, і живопис, і валяння, і батик, і в'язання. І, мабуть, я навіть ще навіть зараз, може, і не назву всі техніки, тому що і ляльки зшиті. І вона в цьому плані дуже різна, тому що дуже різні техніки виконання робіт. Дуже різні виконавиці по віку. Є, яких вже з нами немає. От є роботи Ірини Іванівни Сохацької, і дуже приємно згадати її таким чином. І в той же час я бачу, наскільки вони є сучасними. І дуже гарна її ідея із тим вишитим одягом.
Серед калуських союзянок відомі не лише в Україні, а й за її межами художниці Вікторія Гречко і Зоряна Атлантова-Сохацька. Усі, хто цього дня завітав до виставкової зали, вразив світ буйноцвіття і різнобарв'я на полотнах мисткині Вікторії Гречко. Залишилися в пам'яті й неповторні роботи пані Зоряни. Вона представила на суд глядача свій текстиль.
То є валкування, бо ми називаємо то валяння, але насправді то російське слово, ми називаємо по-українськи валкування. Це є сухе валкування є і мокре. А оці роботи то є розпис по шовку натуральному і декілька таких робіт. Ну і то таке захоплення моє, то я тим займаюся, я закінчила текстиль. Тому я люблю з нитками, з вовною працювати.
Сильні калуські союзянки не лише у витворі рук, але й інтелектуально. Відвідувачі виставки мають змогу познайомитися із творчими виданнями під їхнім авторством.
В основному виставка складається з рукодільних робіт наших союзянок, але є дві представниці, три представниці, одна з них молоденька наша Ірина, які представляють інтелектуальну працю, скажімо так. Це краєзнавиця Дар'я Ониськів, яка має дуже багато краєзнавчих робіт. Її багато статей є в науковому збірнику, який випускає вже шостий випуск Калуський краєзнавчий музей. Ну і я, Валентина Ганущак-Корнійчук, яка має своїх три збірки поезій, ну і так само упорядниця трьох книжок про Василя Ганущака, поета відомого калуського, і також книжка спогадів про нього. Ну, крім того, спробувала написати статтю в цьому збірнику краєзнавчому перший раз. Сподіваюся, що буду співпрацювати.
На відкриття завітало чимало містян. Приїхали союзянки з обласного центру. Відвідали виставку і вимушено переселені мешканки Маріуполя. Начальниця управління культури, національностей і релігії Калуської міської ради Любов Джуган вручила калуським союзянкам подяку міського голови за їхню духовно-просвітницьку і волонтерську діяльність. Історію громадських ініціатив жінок Калущини присутнім повідав виконувач обов'язків директора музейно-виставкового центру Олег Відливаний. У Калуші, як і по всій Галичині, Союз українок був заснований більше 100 років тому. На виставці можна побачити світлини союзянок Калущини 20-30-х років ХХ століття, які зберігаються в громадському архіві філії. Частина коштів, виручених від продажу деяких представлених на виставці творчих робіт, будуть перераховані на потреби ЗСУ. Уже в день відкриття з цією метою було зібрано 1680 гривень. Виставка діятиме до середини жовтня.